Новини четверга, 12 січня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. На допомогу світлофорам дорожні контролери з'являться на кількох перехрестях Хмельницького. Безпечне із автономним освітленням. У дитячому садочку номер 36 відремонтували укриття для вихованців. Російське на макулатуру. За 2 місяці хмельничани зібрали 20 тонн книжок, написаних мовою окупанта. Одночасно за двома чергами відключають електроенергію на Хмельниччині 12 січня. Такі графіки зумовлені погіршенням погодних умов і зростанням навантаження на енергосистему України, повідомили в Хмельницькобленерго. Жителів області просять обмежити споживання світла, особливо у пікові години. Денис Клименко детальніше.
На Хмельниччині ввели в дію графік чотиригодинних відключень світла за двома чергами одночасно. До такого кроку, пояснюють енергетики, змушені вдатися через дефіцит електроенергії.
Відбулося досить різке похолодання і дефіцит досить значний, тому для того, щоб дотримуватись самого графіка споживання, необхідно одночасно застосовувати ці величини. Ну, хочу сказати, що зараз активно відбуваються відновлені процеси щодо відновлення роботи генерації, то я думаю, що якщо найближчим часом ворог не завдасть повторних обстрілів і вдасться відновити частину генерації, ліміти будуть збільшені.
Споживання електроенергії в області збільшилось після свят, особливо в ранковий та вечірній період.
Якщо взяти новорічні свята, була плюсова температура, плюс 5, плюс 7. Це один із факторів. І другий, це також було пропрацьовано разом із військовою адміністрацією. Ну і це природній процес, промисловість, бізнес, він працював менше. В святкові дні, відповідно, споживання електричної енергії на промисловість було менше, що дозволило розподілити цю електричну енергію для споживання населення.
Аварійних відключень світла на Хмельниччині наразі не застосовують, зазначає Олексій Філіпчук. Доведена величина навантаження для Хмельницької області на 12 січня – 312 МВт.
Це те, що скільки одночасно можна включити струмоприймачів. Ну, як для прикладу, там 10 чайників. Якщо розподілили, що можна включити лише 10 чайників, то ми можемо включити 10, бо якщо включиш 11 в розетку, то світла не буде, тому що мережа не витримає це. Тому це є величина, ліміт, і це для всіх це одночасне включення струмоприймачів, які використовують електричну енергію. І графіки ми ніяк не можемо їх забрати, тому що є ліміт, який контролюється, і ми повинні його дотримуватись, бо будуть введені обмеження більш жорсткі для області в цілому.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Лише на відкритому повітрі і не менше ніж за 6 метрів від вікон та дверей. Рятувальники нагадують хмельничанам про правила встановлення та використання генераторів. Вихлопні гази від таких електростанцій небезпечні для здоров'я і можуть коштувати життя. Вчора на Хмельниччині зафіксували перший в цьому році випадок отруєння чадним газом від генератора. На одному із сільгосппідприємств, де використовували прилад, виявили тіла двох чоловіків. Ще одного ушпиталили. Трагедія сталася у Полонській тергромаді.
Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі, вікон та дверей має сягати не менше 6 метрів. Захистіть генератор від вологи та не використовуйте його під час значних опадів. Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійно конструкцію електроприладу. Обов'язково робіть перерви під час роботи генератора, які передбачено паспортом виробника. Ні в якому разі не з'єднуйте генератори в одну цепочку та не допускайте до роботи з ним людей, які не вміють ним користуватися. Рекомендуємо, якщо ви використовуєте генератор, завжди мати під рукою вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. Обов'язково під час підключення альтернативних джерел електроенергії варто звернутися до кваліфікованого електрика.
Військові облігації на 300 мільйонів гривень через аукціон Міністерства фінансів України придбала Хмельницька міська рада. В першу чергу заради підтримки війська, розповів міський голова Олександр Симчишин. Вперше військові облігації купували торік, тоді на це витратили 100 мільйонів гривень.
Це ще один надзвичайно важливий крок підтримки українського війська. Ми в минулому році вперше це зробили. Ми 100 мільйонів на 100 мільйонів купили військових облігацій. Ми додатково заробили до бюджету понад 2 мільйони гривень. Ми вирішили в цьому році купити військових облігацій на 300 мільйонів. Ми вже їх придбали на аукціоні. Це дасть нам змогу, бо зросла відсоткова ставка, заробити для бюджету понад 20 мільйонів гривень. Ми додатково в дохідну частину отримуємо ці 300 мільйонів гривень. Півроку будуть працювати на українське військо. Ними будуть виплачувати заробітна плата. За ці кошти можуть купуватися техніка, обладнання, одяг, спецзасоби. Зазвичай ми ці кошти плануємо далі виділяти на підтримку військових у вигляді субвенцій нашим військовим частинам, які базуються в місті Хмельницькому. Можуть бути там придбання для шкіл, для лікарень, в сфері житлово-комунального господарства. Будемо бачити, тоді будемо визначатися.
У Хмельницькому на кількох перехрестях встановлять дорожні контролери. Їх вмикатимуть тоді, коли через відключення електроенергії не працюватимуть світлофори. Наразі комунальне підприємство «Бред» придбало 4 комплекти інверторів та акумуляторів. Перший контролер тестуватимуть вже завтра. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
На кількох найбільших перехрестях Хмельницького незабаром встановлять дорожні контролери. Вони будуть підстраховувати світлофори під час відключень електроенергії. Комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наразі придбало 4 комплекти, до яких входять інвертори та акумулятори.
Після прильотів і масових відключень по всій Україні світла є дещо проблематичним закупка, але вже знайшли постачальників в Хмельницькому. Кошти міського бюджету разом інвертори, але це не все обладнання, обійшлося в районі 100 тисяч гривень 4 цих штуки, але додаткове обладнання вже зможемо сказати трошки згодом, коли вже все підключимо і воно запрацює.
Інвертор живиться від акумулятора і подає сигнал до дорожнього контролера, який, в свою чергу, під'єднаний до шафи світлофора. Саме так працюватиме ця система.
Кожен інвертор буде стаціонарно стояти на світлофорі, на світлофорному об'єкті, на перехресті, і буде шафа так само під'єднана до нашого контролера, які були вже в нас, і воно буде стаціонарне. Буде трошки змінена шафа, трошки ми збільшимо, шафа контролера не дозволяє поки що змонтувати всередину, тому просто буде замінені інші шафи. Хочемо зробити так, щоб буквально коли темна пора починається, там з 6 години, і плануємо, що вистачить цих інверторів десь до 10-12.
Перший комплект протестують вже завтра. Протягом року, говорить Володимир Шваєнко, будуть закуповувати додаткові дорожні контролери, аби за потреби засвітити якомога більше світлофорів.
Перших два перехрестя – це буде Свободи Подільська і Свободи Шевченка. Далі будемо рухатися, або Кам'янецька буде з Подільською.
Тим часом правоохоронці вкотре нагадують про правила безпеки на перехрестях та на пішохідних переходах. Водіям радять дотримуватись швидкісного режиму і завчасно гальмувати, а пішоходам носити яскравий одяг або ж мати з собою світловідбиваючі елементи.
Як зараз ми бачимо, погодні умови в нас погіршилися, тому треба реагувати завчасно. І водію, щоб реагувати завчасно, треба також бачити, наприклад, в темну пору доби пішохода. Рухаючись містом, водії не мають перевищувати 50 км на годину швидкість, а в свою чергу бути більш уважним. А пішоходи мають себе позначати. Людина, яка на одязі має світлоповертальні елементи, стає видимою приблизно за 130 метрів. Якщо, наприклад, людина обирає світлий одяг, її видно приблизно за 50 метрів. Якщо вже людина в темному одязі, в чорному, то її або не видно зовсім, або це 10-15 метрів.
У патрульній поліції кажуть, ДТП у зв'язку з відключеннями світла на Хмельниччині поки що не побільшало. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Після капітального ремонту укриття діти повернулися в хмельницький дитсадок «Вербиченька». Через відсутність у сховищі запасного виходу у вересні комісія надала дозвіл на відвідування лише 50 вихованцям, тоді як за списками у дошкільному закладі 330 дітей. Кошти на ремонтні роботи виділили з бюджету громади. Ірина Аріон продовжить.
Маленькі столи і дивани, іграшки і книги, на підлозі килими, на стінах малюнки. Так виглядає укриття хмельницького дитсадка «Вербиченька» після капітального ремонту. Заклад, збудований у 70-х роках минулого століття, був відомчим, а у 2016-му отримав друге життя. Його повністю реконструювали, окрім підвалу.
З 1 вересня заклад не почав функціонувати з тої причини, що не було другого запасного виходу. Для цього були виділені кошти, великі кошти, більш понад 390 тисяч гривень, щоб обладнати саме другий вхід, щоб обладнати, зробити освітлення в цьому приміщенні і санвузли. Тобто це вентиляційна система. Тут досить тепло, тут до 20 градусів є точно температура, тому що тут іде повністю вся опалювальна система закладу.
Ремонтні роботи тривали півтора місяця. На випадок відключення електроенергії також змонтували додаткове автономне освітлення, яке здатне працювати 2,5 години.
На кожну дитину, на кожну людину є двохденний запас води. Це є аптечки обов'язково, це є сухпайки, це забезпечені тут мережею Wi-Fi, тобто є доступ до інтернету. Ну, туалетна кімната, вода, каналізація, все є. На жаль, наші діти реагують вже на це спокійно, тому що вони вже не вперше йдуть в укриття. Для них це було це укриття перше, але не перше в їхньому житті.
В укритті за нормативами можуть перебувати 430 людей. Наразі за списками у Вербиченці 330 вихованців. З 2 січня відвідують дитсадок в середньому близько половини. Деякі діти не повернулися з-за кордону.
В укритті ми також з дітками займаємося. Я як музичний керівник беру колонку USB-шну. Ми дуже причудово з ними співаємо, танцюємо. Ми дуже довго чекали відкриття садочка.
Аби укриття відповідали усім вимогам, оновили підвальні приміщення іще у 8 закладах освіти Хмельницької громади. За кошти з бюджету громади у них встановили нову вентиляцію і збудували евакуаційні виходи.
Вже другий семестр вони зможуть більшу кількість дітей опускати, ховати в укриття, тому що потрібно було певні роботи доробити. А вже на 23-й рік ми плануємо розпочати будівництво в тих закладах, яких немає укриття. Спочатку це буде проектно-кошторисна документація, тому що це буде повноцінне укриття під землею. 10 закладів, це і загальна середня освіта, і заклади дошкільної освіти, і міста Хмельницького, і громади, тому що не всі, на превеликий жаль, мають. Ми ніби користуємося сусідніми, користуємося закладами культури.
На розробку проєктно-кошторисної документації будівництва нових укриттів з бюджету громади на 2023 рік виділили 10 мільйонів гривень. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.
Більше 20 тонн книг, написаних мовою окупанта, вже зібрали хмельничани та вимушені переселенці. Їх несуть до приміщень УМК та на волонтерську пошту, що на Кам'янецькій, 63/1. Акцію «Руську літературу на макулатуру» у Хмельницькому оголосили 2 місяці тому. Російськомовні видання організатори здадуть на переробку, а гроші підуть на допомогу Збройним силам України. Детальніше Олександра Семенюк.
Книги Ромена Ролана, Марка Твена та Анатолія Виноградова принесла хмельничанка Наталія Степанюк. Усі вони із сімейної бібліотеки, але написані мовою окупантів.
Я всі книжки, всі, які в мене були, читала, але більшість по діагоналі, тому що я не люблю російську літературу, а в шкільні роки це треба було. Читали завжди і багато, але так як вже це не актуально, ми вирішили всі і бабусині, і татусині книжки зібрати і здати на макулатуру.
Руську літературу на макулатуру жінка здає вп'яте.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Все російське треба не те, що викидати, його треба видирати, тому що воно в нас потрошечки капалося, його треба викидати, все, абсолютно.
Російськомовних книг вкотре позбувається хмельничанка Валентина Гесаль. Разом із колегами та друзями все це зібрали за тиждень.
Я вважаю, що варто позбуватися всього рашистського, російського із наших полиць, із нашої свідомості і позбавлятися цих всіх міток. Є достатньо літератури гарної, чудової, написаної українською мовою або в українському перекладі. Так що всіх запрошую звільняти свої полиці від літератури, написаної мовою окупанта.
Акцію «Руську літературу на макулатуру» волонтери Поділля оголосили на початку листопада. Наразі до неї вже долучились сотні хмельничан.
Станом на сьогодні у нас є вже більше 20 тонн книжок. Активно доєдналися заклади дошкілля та шкільні заклади, чому ми дуже раді. Діти з задоволенням приносили книги.
Анна Маєвська розповідає, 80% книжок, які їм приносять хмельничани, містять пропаганду.
Багато хто апелював до класики, для чого її здавати, але поміж рядків ми реально теж бачили і ці червоні зірочки, і заклики до Великої Російської Федерації, і знецінення України. Тому ми зараз ще більше впевнені в тому, що цю акцію варто було проводити.
Книги, написані мовою ворога, волонтери віддадуть на переробку. Гроші зі здачі макулатури підуть на підтримку Збройних сил України, які нищать рашистів на фронті.
Ми зараз чекаємо кращої ціни на макулатуру. Так сталося, що вона зараз дуже різко впала. Ми її не продаємо, ми її складуємо для того, щоб ціна піднялася, тому що вона впала майже вдвічі. Звичайно, про покупки будемо говорити тоді, коли завершиться акція, будемо розуміти, яка це сума, що ми можемо з неї купити.
Принести непотрібні книги можна на волонтерську пошту, що на Кам'янецькій 63/1, або ж до приміщень управляючих муніципальних компаній в усіх мікрорайонах Хмельницького. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!